Добрий ранок, грибники. Вийшов я сьогодні знову в лісочок за білими грибочками. Ну і якщо попадуться ще й інші. Ось буду підніматися тією дорогою, але зараз поки що зайду ось на цей горб. Колись ще на цій стороні збирав, але тут дуже заросло травою. Я зараз пройдуся ось тут, перелізу тими кропивами, подивлюся, чи щось є. І вже вам тоді покажу. Ну зараз йдемося до гори. Ви напишіть в коментарях, як там у вас, в яких регіонах, як з грибочками. У нас Тернопільський регіон, то трошки грибочки є. Ну, але зараз точніше перевіримо. Бо був, коли я останній раз був, е- днів п'ять назад, тоді ото йшов сильний дощ, то були. Ну а зараз подивимося, як нині буде. Вже пройшло пару днів після вихідних, бо на вихідні нема що йти, бо людей багато. Тому подивимося, що сьогодні нам день подарує. Чи будуть якісь грибочки, чи не будуть. Добренько, буду я ходити глядіти. Як тільки побачу гарного біленького чи якогось іншого грибочка, вам все покажу. От, пройшло хвилин п'ять і є в нас вже один білий грибочок. О, не один, ще навіть два. Два купці. Бачите? Такі два красені молоденькі. О, які гарнесенькі. О, є, бачите? Вже щось там того всередині трошки вигризло. Вже приємно. Будемо зараз дивитися, може ще знайдемо. О, дивіться, який от. Що тут за гриб? Не підкажете, бо попадається багатенько їх. Напишіть в коментарях, якщо хто знає, що за грибок.
Я бачу, вже грибники ходять. Ну, але будемо сподіватися щось знайти. Буду йти зараз так далі. Подивимося, щось буде далі. Ну що, грибники, перейшов я вже в друге місце, бо там щось дуже туго. І от подивіться, що я вже знайшов. То я тільки зайшов. Дивіться, яка красива сімейка з чотирьох грибочків. То вже трошки цікавіше, невеличкі, але приємно. Трошки погризаний, звичайно, але білі є білі. А, во ще один є, але хтось роздобкав. Не побачив. Забираємо і глянемо далі. Дивіться, грибники, покажу вам одного грибочка, якого не потрібно збирати. Ну, я не збираю. Ось такий грибок. Він такий досить похожий добре на білого. Е, наскільки я дивився в інтернеті, то це є гірчак. Він похожий до білого, але це не білий. Зараз я вам покажу, наприклад, білого. От, подивіться. Наприклад, отак, от білий. Бачите? Шапки колір схожий, але у білого є й шапки темніші. Низ. Бачите, який низ. От. В того ніжка жовта, білого буде коричнева. Така от світло-коричнева. І знизу той, бачите, жовтий і білий. Є теж вони можуть бути такі жовтіші. На запах вони дуже відрізняються. Цей такий тягне такою гіркотою. Вони гіркі. Ще кажуть на них заячий гриб. Зараз я вам його зломлю і ви подивитеся. О. Бачите, всередині теж він такий йде більш жовтястий, такий світло-світло-жовтий, а білий, от, я зрізав, бачите? Трохи червивий. Я собі пообрізаю ще вдома, і тут він буде білий. Тому, дивіться, не путайте. Моя вам порада, збирайте саме краще ті гриби, які ви добре знаєте. Якщо ви не знаєте цього гриба, ви його ліпше не беріть, то буде саме краще. Фу, розломив руки таким, навіть смердять таким гіркотою такою. Я, можливо, помиляюсь, я не є професійним якимось там грибником, я просто так грибник, любитель. Якщо знаєте краще, можете мені в коментарях написати. Ну, я думаю, що це е, гірчак.
Так що будьте обережні. Подивіться, знайшов ось таку красиву бабочку. Бачите? Бабочка. Коло неї росте от сироїжка, але подивіться, яка хробачлива. І от ще одну знайшов збоку. Теж лежала, теж вся хробачлива. Тугенько нині з грибами. Ще он росте мухомор. Білих, можна сказати, що дрібно порівняно з минулими разами. Е, так, не кожен раз будуть гриби, але дуже дрібнюсінькі. Великого нема взагалі. А о, ще дивіться, одна сироїжка, яка, бачите, сховалася, сидів, чуть не роздушив. Зараз подивимося. Він ломе. Ого! Взагалі, як решето. Викидаємо. Ніби і дощі пішли, і тепло потягнуло, але гриба нема. Ну, можливо, через те, що після вихідних, але все одно минулі рази були. Ну, будемо сподіватися, що ще щось знайдемо, перейду ще. Якщо не буде тут, перейду трошки глибше, може глибше щось більше буде, а може взагалі не буде. Ну і ще пару місць маю, де ще хочу подивитися. Будемо сподіватися, що ще щось таке знайдемо. Поки що не дуже. Ну, нарешті вже щось похоже на гарного грибочка. Подивіться, який красень. Ще й не один, о, дивіться, коло нього ще один є. Бачите? Це вже трошки цікавіше, а то я кажу, дуже дрібнесенький. Ну то вже трошки радує. Забираємо. О, дивіться, який гарний. Дійсно гарний грибочок. О, подивіться, які красені. Ви тільки подивіться, який красень. Ото гарний. О, трошки над'їджений, але чистенький, без хробаків. Подивіться, який гарний. Правда, один. Я зараз ще подивлюся по кругу, але скоріш за все, то один. Але комарні кусають як скажені.
Буду зараз переходити ще нижче, оце я спустився нижче, то знайшов такого гарного. Буду ще зараз нижче йти. Можливо, ще щось більшечки знайду. Зійшов я трошки нижче. І що я замітив? Тут нижче, ну, в принципі, ліс однаковий, грабово-дубовий, але більша вологість. Менше освітлення, більша вологість. Бо туди вище, до поля, там краще освітлення і менша вологість, ліпше продувається. Знайшов я тут, що воно, такого погризеного сильно, не став знімати, але йду трошки нижче дивитися, і от знов є грибочок. Бачите, сховався от. О, сховався в листі. Зараз подивлюся, може ще і не один. Ну, поки що одного тільки знайшов. Ну і той погризений. Зараз тако пройдемося. По кругу подивлюся. Я минулий раз десь в тому місці був, знаходив грибочки. Ну, може бути тільки то їх два. Хм, певно, що два. Нема більше. А ні, є. О. Бачите, пропустив. О, знову таки згризений. То такий самий був, бачите? То слимаки так виїдають. І ціна шкаралупа. Ну, але тут далі ціленький. Забираємо. Ну, будемо надіятися, що нижче буде ще ще. У нас знов сімейка білих. Бачите? Такий один невеличкий, один більшечкий. І он ще один є. Я спускаюся чим раз нижче, нижче. Вже там, де я був, починають появлятися грибники. А я йду нижче. Бачите, ще один грибочок. О, навіть ще один коло нього є. Чотири штучки. Така от сім'я. Я зараз буду йти ще туди нижче. Там, де я був, то вже нема що йти, бо вже людей є трохи.
Спускаюся я вниз і подивіться, хто мене зустрічає. Які красиві два грибочки, бачите? Докупи зрослися. І вони ще вроді би не самі. Десь я бачив, а он. Подивіться, який красунчик. Але дуже погризений, що? Тут внизу більша вологість. І дуже погризений, багато слимаків. Ну, але кількість грибочків теж більша. Вон я вже, подивіться, спустився от в таку от долинку. То вверх він весь лишився, звідти я то спустився. І зараз буду тут глядіти. Походжу, подивлюся. Ще сюди, хіба таку на бік трошки прийду, подивлюся. І буду, напевно, підніматися туди вище. Ви тільки подивіться, які красені попалися. Подивіться, два. Он. Третій. Четвертий. П'ятий. П'ять грибочків на місці. Оце краса. Грибники чую десь говорять. Теж є. Але грибочки радують. Ви тільки подивіться, якого я гриба вивернув. Що зачепився? Ну що за таке зачепився? Подивіться. Розломив на двоє. То гриби ще, гляньте. Якщо навіть з ножем такого от порівняти, дивіться, майже на довжину ножа. То то грибочок. Оце бонус. І то вже я так довгенько ходжу. Зараз ще, певне, трошки буду йти помаленьку додому. Ще знову пройдуся і все. Дивіться, повернувся вже ось на цей горбок, з якого я починав сьогодні збирати. Думав, вже зніму кінцівочку вже, покажу, що я назбирав, і тут знову грибів. Подивіться, скільки грибів. Гриби прямо мене сьогодні додому не пускають. То вже, то вже четвертий ото. Там знайшов вище два і ото два, то вже чотири штуки. Да. Ото таке грибне полювання. Грибів прямо ну дуже багато. Я думав, що нині буду без грибів, а тут грибів ого.
Ну що, грибники, пробіг я ще скоренько цей горбочок і буду збиратися йти додому. Зараз покажу, скільки я назбирав. Подивіться, скільки білих грибочків. Бачите? Ото врожай нині в мене. Думав, що буду без грибів, а от як багато. Надіюся, вам буде приємно дивитися всього. Звичайно, не зняв, бо то було би вже цілий серіал був би. Тому підписуйтеся на канал, ставте свої вподобайки і до нових зустрічей!